Так, ну що, любі друзі, як помити автомобіль? Е, заскочили на мийку самообслуговування. Тут можна розраховуватися картою або... Так, запам'ятали, яка у нас колонка? Шоста. Далі. Ну, по-багатому на двісті гривень. Тут плюсиком обираю, скільки, наскільки я готовий помитися. Е, мінімум соточка треба, а, там за сто п'ятдесят уже можна встигнути. Ну я за двісті, щоб не сильно паритись і встигнути вам зробити відос. Так, наклацав двісті, окей. Далі сюди прикладаємо або карту, або е, телефон, в кого там безконтакт. Далі чекаємо, поки воно сюди додається, і будемо натискати на шосте віконце. Очікуємо, сума двісті гривень, шосте, додано на пост номер шість. Далі. Відразу будемо наносити піну. Мені треба вимити автомобіль, я хочу ще а, антидощом і воском його опрацювати, а, тому я не буду наносити віск. А перед цим я просто збризгав колеса а, і чимось, містер Мускулом. Так, ну що, піна, синій пістолет. Беремо синій пістолет і починаємо навалювати піни. Так, щоб все було в піні. Не скупимося, наносим, наносим. Рівномірно, можна не поспішати, можна отак от повільно, можна зверху вниз. Дзеркала обов'язково, вікна обов'язково, колеса і отут під арочками теж обов'язково. Можна наносити зверху вниз, під арочками, під арочками є. Можна знизу вверх, як кому подобається. Ось дивіться, знизу вверх. Можна зверху вниз. Навалю гарненько на стелю, тому що я буду антидощ наносити. Весь тиждень буде дощ, і хочеться, щоб був антидощ. Так. Нагадаю вам, що теорія у нас в Зумі в онлайні стартанула і можна долучитися за три тисячі гривень повний курс. А також розіграш теорія плюс практика чи айфон на вибір за сто гривень, посилання в шапці профілю. Тож, отак от нанесли ми всю піну. Нанесли під арочки обов'язково в диски гарненько, гарненько, не жаліємо. Так, з цієї сторони. Гарно, гарно, гарно. Нанесли, все нанесли, все нанесли. І тиснемо.